Друзі, всім привіт! Працюємо сьогодні, садимо підщепу для наших майбутніх саджанців. Ось покажи нашу підщепу. Для персика використовую гіркий мигдаль, сильноросла підщепа, жерде для абрикоса і алича для сливи. На аличу також можна прививати і персик, але я прививаю на гіркий мигдаль, роблю окуліровочку. Таким чином робимо, підготували площу, напороли рядочок рівненько, зробив ось такий профіль, бачите, помітив через 30 см, розкладаємо нашу кісточку мигдаля, присипаємо і втрамбовуємо. І весною чекаємо сходів, ростимо цю підщепу для того, щоб потім окулірувати її в серпні місяці. Чого знімаю це відео? То хочу людям трошки пояснити, які дещо не розуміються. Пишуть там, показав, як садити персик, і почали там виписувати. Друзі, не робіть так, не можна такі дерева садити. Треба садити однорічний саджанець, тільки весною. Я садив однорічний саджанець, який я виростив своїми руками. Ви привикли, що він має бути отакий, метр однорічний, 2 метри двохрічний чи що. За рік оцей саджанець вирощений, сформована крона, літньою обрізкою, все зроблено. Другий пише, такої крони має бути метрове коріння. Де ви бачили в однорічного саджанця метрове коріння? То, що крона сформована, якби я не формував крону, ну він виріс би отакий з багатьма тоненькими гілками. Я це все перевів в то русло, куди нам треба. І розказую, що там треба однорічні і тому подобне. Ви, якщо не розумієте, який саджанець однорічний, який двохрічний, то хоч уже цього не пишіть. Посадився, який ви хочете однорічний? Один патичок, із якого потім чекати 3 роки, щоб отримати 2 персика, той саджанець на другий рік вже може дати 8-10 персиків. Але ми такого не робимо, бо хочемо сформувати гарне дерево. Отож, друзі, саджанець посадили підщепу, на другий рік її окулірували, потім зрізали і отримали гарне дерево. 2 роки треба, щоб виростити. Но сам саджанець росте після окуліровки рік. Про окуліровочку ми показували, як це все робимо. Зараз показуємо, як садимо підщепу. Кожен, хто хоче попробувати, може спробувати. Ну, це клопітка праця. Треба 2 роки, щоб виростити гарний саджанець і попрацювати і тому подібне. Отож, друзі, пробуйте, садіть підщепи, окуліровуйте, отримуйте гарні саджанці. Хто не має змоги або не хоче чекати 2 роки, приобрели готовий саджанець, посадили і маєте користь. А ото, що там пишуть, добриво згорить корінь, ще там щось. Ну таке вже люди. Ну я ж не перший рік його там садю, той персик, да, і ви бачили відео з моїми результатами. Дереву щось треба дати, щоб воно перший, другий рік пішло. Отож, друзі, якщо ви хочете попробувати виростити саджанець власноруч, будь ласка, беріть Підщепу садіть, окуліровуйте, отримуйте гарні якісні саджанці. Самий кращий той саджанець, який ви виростили самі, ви знали, що ви на нього привили. Але ну не кожен має змогу і не кожен 2 роки буде чекати ростити саджанець, якщо він надумав посадити там 5 саджанців, да? Ростити той саджанець 2 роки для того, щоб потім на третій рік от його взяти і посадити там, куди ми, ну, на місце постійної посадки. Отож, критикам скажу, садіть свої однорічні саджанці, які ви знаєте, а ми будемо садити свої однорічні саджанці, які ви бачили в попередньому відео. Всім до побачення, всі, хто взяв в нас саджанці, хай приймаються і гарних вам врожаїв. Разом будемо працювати і разом будемо отримувати гарний результат. Всім пока.